Всім привіт! Мене звати Аліна, я навчаюсь на четвертому курсі в СумДУ, і коли я почула питання про перші мої зароблені кошти і що стало початком моїх фінансів, я одразу так розсміялася, бо це така дуже кумедна ситуація з мого життя. З дитинства я ненавиджу молоко, ну і по цей день також, відповідно, але моя бабуся завжди вважала, що чомусь воно мені вкрай необхідне. І ось я пила це молоко з таких гарненьких горняток, за що мені моя бабуся платила кошти. Як зараз пам'ятаю, одна чашечка молока, якого я вип'ю, коштувала тоді п'ять гривень. Я отримувала ці п'ять гривень на свої якісь карманні розходи, не знаю, що це тоді було в мої п'ять років, але пам'ятаю, як зараз морозиво тоді точно коштувало до двох гривень, то на п'ять гривень можна було гарно розгулятися. Але це, звісно, не якась е, така мотивуюча історія, е, чи історія якогось успіху, зовсім ні. І думаю, що в кожного є якась така цікавинка, як вперше були зроблені кошти, чи то, можливо, якісь е, власні там виступи перед батьками, за які також можна було отримати якусь винагороду, чи то продавання чогось на вулиці. Думаю, що багато хто в дитинстві намагався знайти такий спосіб заробітку. Але я вважаю, що взагалі по життю дуже важливо вірити в себе, адже все в наших руках. Все залежить від того, які цілі ми перед собою ставимо. Тому вкрай важливо ніколи не зупинятися на досягнутому, а йти завжди тільки вперед.